Всім привіт! 23 лютого сьогодні у нас знову відео буде опять же по цикадки. Ось дивіться, у нас зараз за бортом мінус 6,6, 9 годин 49 хвилин. Ну, в будинку 27,2. Тут вже показує, що трошки угамовується наш мороз, вже йде, спадає, воно там на серед неділі вже буде вже мінус 3 ночі, а днем до 5. Тобто <clears throat> таке весна потрошку своє бере. Так, і з останнього відео був таке цікаве, цікаве питання. Ось, значить, дивіться, <clears throat> з останнього відео. Будь ласка, це вчора воно <clears throat> задали мені таке питання. Будь ласка, крім яблунь, у вас де ще є цикадка? На винограді, груші, сливі. Олександр задає це питання. Олександр З2 я, ну, тут немає якби більш отчества чи що. Ну, Олександр і нік, воно, це <laughs> аватарка, гарбуз такий. Він дуже часто пише коментарі, ну, якби приймає участь у житті мого каналу. То зараз ми вдінемося і підемо дивитися, що там у мене, де є ще по цикадках. Так, ну ось температуру ви бачили в будинку, я вам показав. Це ось мої бутилки, бачите, я скріпив їх скотчем, зв'язав. От, та й воно капочки, бачите, так по 20 мг, як дали в кожну бутилку. Наш експеримент він якби стоїть, продовжується. Ось я їх крутю, вони навіть під віконнику у мене стоять, тут же ж у будинку. От. І у звичній вам локації, де я завжди тут і знаходжуся, да, показую вам відео. Зараз я удінуся і сходимо. Подивимося ожину, провіримо малину, ще де що є. Я вам пару слів скажу, що я планую з цим усім робити, якщо щось знайдемо. Ну, чисто це якби. Чисто як я планую і бачу це, розкажу вам буквально пару слів. Так, ну що, <laughs> на дворі погодка прекрасна. Дивіться, показую мішки, да? Тут ціла куча, та що. І ось ще. Так же само. До чого я їх вам показав, зараз зрозумієте самі. Так, ну а тепер показую, що знаходжуся на своєму виноградику. Опять же, ось я 23 лютого, да? Дивіться, все як стояло, ні одного сліда, нічого немає. Ну, крім собачих слідів. Дивіться. Просто показую, щоб не було балачок, що я вас в оману вводю. Ну, тобто не буду я йти повністю, ви все бачите самі. Ні одного мішка, нічого немає. Як стояло все, так воно тут і стоїть.
Так що якось оце отак. Ну, зараз вийшов в сад, бачите, мій сад. Зараз я буду рухатися туди, підемо в балку, подивимося на малину, ожину, коротше, що там твориться. Ну, зараз до груш підійду. От. Так, цей рядок груш в мене посаджено, це азіатки, от, на вставках. От, значить, обдивився я тільки що їх повністю. Це одна ось, нема нічого, на щастя, на моє. Дальше. Тут ось грушка. Також немає ніде ніякого поріза я не знайшов, ні одного обдивився. Немає. От. Йдемо третя. На третій. Також обдивлюсь, дивлюся, немає ні одного, нічого, все чисто. Так, ну це три грушки, це вони, це рік ось їм буде. Жили вони тут з весни, і оце літо прожили, нічого тут немає. Цю осінню посадив, заодно зараз подивимося, що на цій. Так, осінню посадив пізно. Зараз подивимося, чи на ній не було на тій ділянці, ну, де я її придбав. Нічого не бачу, все тут чисто, все нормально. Коротше. В цьому садку, де ці яблуні, де я вам зрізав, показував. Значить, ось рядом груша росте, молоді прирости. Так. Поки не бачу нічого. Ось геть молоді, цьогорічні, длінні такі. Ні, немає. На цих немає. Немає. Ніде. Так, на вишнях. На вишнях не бачу поки. На вишнях немає. Ось ще черешня. Подивимося по молодому приросту на черешнях. Так. На черешнях я не бачу теж. Немає на черешні. На черешнях немає. Зараз яблуня. Яблуня. Це така наша любима, не знаю, як воно там правильно називається. Ну, це теж молода. Ви знаєте, і тут немає їх. Немає. Немає порізів. Нема. І ось ще одна яблуня.
Це така ж сама. Так, молодий приріст. Ні, немає. І на цій немає. Ото в крайньому ряду тільки. У крайньому. Так, ця груша здорова вже там немає. Значить, це яблуня, я не знаю, як називається. На ній не бачу я. Ні, на цій немає. На оцій ось є. Я бачив на цій. Так. На цій є. Ось вона, дивіться. От. Бачите? Оце на цій. Я так поняв, що воно ще й різні сорта полюбляє. Ото на тій ось яблуня сплошну, така ж сама, дивіться, вона вся геть забита. Геть. Оце. І отут ось, де я зрізав палички ці, брав на досліди. Побита. Це видно один і той самий сорт. Ну і ось крайня теж. А на тих немає. Ну що, зараз йдемо в балку, дивимося, що там буде. Так, а поки буду йти в балку. <laughs> Андрій, дивися, ти ж швидше побачиш, чим позвониш. Бо дзвонить будеш вечором, а до вечора ти вже побачиш. І поймеш, що вже я получив твою посилку із рукавичками, з усім добром і штангелем. Зараз, до речі, теж покажу твій штангель. Працює як швейцарський годинник. О, <laughs> так що все окей. Велике тобі дякую. Це я просто йду зараз до балки та й зразу, щоб время не тягнути. Також я всім дякую і своїм підписникам, які пишуть постійно, піддержують мій канал. Своїм спонсорам в лиці, ось що я показував рукавички, це Фаренбрух Андрій Олександрович, громадянин Німеччини. Мар'ян Позняк, громадянин Польщі. Наші постійні мої, якби, друзі, спонсори, глядачі каналу. Це Федоренко Федір Панасович. От. Халамендик Олексій, Роман. Є Федоровський у мене. Ще теж такий з товаришів. Є Володимир Мельник. Це ці, що постійно то допомогу надають. Ми часто спілкуємося. Так, дійшов я до своєї. Ага. <laughs> Да. Дійшов я до своєї ожини, коротше, а на ожині є. Дивіться, зараз покажу. Ось оці порізи. Ось вони. Бачите? Тобто, а ну зараз я, бо може то не те, зараз я рукавички зніму. Так, положимо рукавички. Я ж мерзляк такий, що Андрій в курсі. <laughs> Так. Той мені прислав. Так, а ну-ка, бо не дуже вдобно, бачите, мені і камеру держати. Да, це та зараза, ребята. Да, воно. Порізи ці. Ну що, це, що я вам хочу сказати? Це чисто моя провина. Знаєте чого? А тому що вже отуди в кінці серпня я вже не робив ніяких оцих обробітків, я не проводив тут. Думаю, та ягід немає. Що я його буду бризкати акарацидами та. А воно ось, о, бачите? О! Тобто чисто мій косяк, 100%. Так, також обдивився я жимолость. На жимолості немає, ніде нічого, все окей, тут класно. Гумі. Гумі також ніде нічого, ніяких вражень, все чітко. Обдивився барбарис. Кажу барбарис, кизил. Барбарис. Кизил. На кизилі теж я ніякого не замітив. Ну, все одне деревце, друге тут деревце. Нічого не замітив. <laughs> Замітив на третьому. Блін, зуби у вас повипадали. Дивіться, бачите? Зайка, зараза. Погриз кору. Як я про них забув, треба було хоча б прийти. Блін, понадівати ці Та утеплювачі ті, щоб не гризли. А тут слідів воно, дивіться, все, зайка. Блін. Ну тільки цей, войлочні вишні, два здорові куща. Ну вони, правда, я їх частенько обробляв. Немає нічого, кущі гарні, прямо такі получилися. Ну, нормально, зараз піду по малині ще полазю. Ну, слідів тут зайців капець. Моїх немає, бачите, тільки заячі. Та тут ніхто не ходив, зараз от провірю по малині, походю. Є тут, немає, та нечисть. Блін. Ну поки не бачу, знаєте, поки не видно. Не бачу я той цикадки іменно на малині. Ну, поки йду, дивлюся, так придивляюся, не видно. На малині не видно. Так, знайшов я і на малині, на деяких. Ну, не багато. Де-не-де. Тобто є і на малині воно. Ну, слава Богу, що не кругом. Зараз рукавичку зніму, щоб сфокусувати камеру. Ось, я думаю, вам видно, да? Знайшов галу одну, пропустив. Ось, дивіться, як воно виглядає, нарост оцей, бачите? Ось він. Оце там, ну це в мене я з собою секатора не взяв. Ну я і зараз в мене ножик є у кармані, да, я просто не можу і камеру знімати, я зараз просто зріжу цю, викину оцю галицю цю. Коротше, ось цю, бачили? Оце одне знайшов, пропустив, що то я осінню, бо я ж усе тут провіряв, вирізав. Більш ніде я обдивлявся, ось йшов тільки що, то не видно, щоб гали були ці, ну, нарости, такі шишки на стеблах ну, цієї малини. А там воно знайшов маленький, пропустив щось. Ну, ходи то таке. Зараз зріжу так. А може його зрізати та під мікроскопом глянуть. Зараз я його зріжу. Так, ну що, приніс я до хати цю. Бачите, зрізав я галицю. Зараз розріжу ножом вскрию та гляну, що там таке всередині є, що нема. Так, ну що, розрізав я гал, той нарост, да? Ми бачимо ось у вас на моніторі. Ось, ось і ось. Оце, ну це тут іще є, переміщати потрібно. Ось ще. Ось. Тобто це Це на вашому екрані пагонева галиця. Це яйця оцього комарика. Ну, от бачите, на цьому і все. Якби на сьогодні розібрали ми. Присутня цикадка, і я вам показував і на малині, на ожині значно, там у мене сорт лохтей, от, і на ньому от побита трошки. Я вам вже говорив, що винуватий у цьому я, так як я не обробляв уже якби ягоди, коли, ну, збір ягод закінчився, більше я його нічим не бризкав, ну, акарацидами я маю на увазі. От. Бо фунгіцидом там я ще бризкав, от пурпурової плямистості я обробляв фунгіцидами, а акарициду я вже й не давав. Думаю, та для чого я буду ті яди туди, якби, уже ж ягоди немає. Ну, от бачите, немає. От і це. Треба було б хоча б там воно, не знаю, канонір дуо можна було б там бризнути трохи, да, він системник, ну хоча б, щоб от оцих сосущих, гризущих, якби, тим більше, що ягоди вже ж і не було. Ну, упустив це, бачите, на малині також показав я вам. На малині ще більше оцих всяких сосущих, гризущих. В даному випадку я розрізав гал. Це камера, де цей же ж галовий комарик малиновий робить прокол внизу, коли дуже молодий пагін. От, і там залажує личинки свої, ото ви їх там і бачили. От. Також там ще багато є других, це малинна муха, це коли ото у вас різко починають верхушки раз нагибаються у малині і якби прив'януть і пропадають. Оце вже признак того, що у вас там малинова муха вже працює, прогризає отвір, якби. Ну, тобто, якщо це буде інтересно, то ми можемо якби розвивати цю тему, показувати, розказувати, якби, як з цим боротися, я ж кажу. Висновок, який я для себе зробив, що не треба, якби треба боротися до настання, ну, вже таких, скажімо, сталих, таких уже прохолодних днів. Тобто не треба, що ягоди зібрав і все, вже обробляти нічого не треба. Треба обробляти.
Надо дивитися за цим, треба моніторити. А так як я не знав про цю цикадку, як вона виглядає, що вона робить, то я це і допустив, оце все діло. Як я буду боротися з нею? Ну, я вам показував, у саду я буду приміняти 30D на неї, буду приміняти це по виходу, перед виходом її з дерева, коли вона буде вилазити вже з-під кори, там ті яйця будуть вилуплятися. Експеримент я вам показав у началі, що так воно є, все воно на вікні присутнє. <clears throat> Будемо дивитися, що воно як спрацює, не спрацює. Канонір Дуо буду, я ж кажу, цей, працювати ним. Можна Каліпсо працювати. От. Це що касається цикадки. Обов'язково треба контролювати цикадку в період отам з кінця, напевно, з кінця, даже вже з середини треба продивлятися липня. І аж туди до жовтня треба контролювати її, бо вона вже буде якби різати, наносити свої порізи по молодих приростах цьогорічних і буде залажувати свої, ну, личинки чи ці яйця відложувати на яблуні, грушах, та на все вона відложує. І як я зрозумів, що вона потрібно ще буду держати от пар. Чого у мене немає там в садку, бачите, я тільки цього року, можна сказати, там у началі літа засіяв газонну траву. До цього в мене ніколи там ніяких газонів не було. Я постійно обробляв мотоблоком, все время розпушував і розпушував землю. Через що їй просто там, ну, не було кормової бази, вона там просто не могла. На винограднику у мене нема цикадки, я перепровірив, обійшов, обдивився, нічого ніде я не знайшов, ні одного поріза. Там також у мене кругом не задернення, а культивація. Ви бачили, я все літо з тим мотоблоком піраю, воно розпушене, там немає її. От, шкілками я не займався, чуть садив ото для себе, воно було накрито, тобто теж не було її доступу там особо туди. О, в саду, бачите, я зразу зробив задерне, ну, посадив газонну траву, бо я якби, ну, була в мене така от в житті, і, ну, як, я сильно хотів от газонну траву, щоб було красиво, стригти, газон, оце все діло. Ну, бездумно, бачите, перед тим, як вивчити оце питання, я зразу дерев насадив, персиків я маю на увазі, а потім газонну траву, а цього не можна робити. От тепер от у мене виход один, там, де я осінню садив, там усе буде чорне під паром, однозначно, ніяких там не буде газонної трави, поки деревам не виповниться років 4, навірно, ніякого газона не буде. Ну а тут, де я посадив, то вже якби жалко І праці своєї, і жалко і отої трави, бо трава там, ну, така, ну, хороша, якби дорога, імпортна, хорошого виробника. Її зараз перебити оце все мотоблоком теж якби жалко. То я зроблю приствольні круги, ну, десь по 2 метри це буде, ну, в діаметрі десь 2 метри. Якраз на проход мого мотоблока, на нього захват 95, от я по кругу там зроблю, ну, понятно, дерево відступлю, то воно так і вийде десь в районі 2-2,30, оце буде приствольний чорний круг. А так, те, ну, газон так залишиться, буду косити. Для того я і придбав газонокосарку, теж якби, ну, хорошу газонокосарку, ну, бачите, мрія моя трошки якби опередила мозги, скажімо так. Зразу треба було вивчити це питання, потім мрію якби в життя пускати. А я зразу зробив, неправильно зробив, точніше. Ну, убирати не буду, остальне досівати не буду, хоч є і трава, і все. Посадю газон у другому місці, там, де немає в дворі, там, де немає, де здорові дерева, якби, ну, щоб бур'янів не було, посадю там газон. В садку не буду, я вже половину якби перекультивірую, тільки дасть мені можливість погода заїхати мотоблоком, щоб не піднімало воно, не катало, ну, щоб вже й сире сильно не було. Ну, треба таке більш-менш, щоб вже таке чуть-чуть підсохло. І тоді мотоблоком я там все переб'ю, там не буде, там, де я посадив осінню оті ряди, коротше, і де я вже, де куча була у мене, то гній там лежав, я вивозив трактором, ота все повністю полоса, ну, коротше, буде 50% під задерненням, а 50% під голим паром. І я буду все время обробляти. Ну і приствольні круги. Оце так я буду боротися зі своєю цикадкою. А із шкідниками, які на малині, там муха малина, галиці, комарик галицевий, я буду боротися, ну, контролювати це, вирізати те, що, бачите, пропустив. Ну і от і контент получився. Бо так обійшов, більш я не знайшов цих гал, хоча, ну, по осені були вони, я тоді як відео робив, показував. Де-не-де траплялося. Рослин 5 я знайшов іменно за цими от наростами. Ну, я їх тоді видалив, а ця манюнька, от вона маленька була, чогось я її пропустив, десь не замітив. Ну, побачили ви, як виглядають личинки цього комарика, да? Ну, тобто, буде цікаво, то пишіть, будемо Проводити такі, дивитися їх і під мікроскопом, ну, і як виглядає той комарик, як виглядає та муха, як вони. Ну, коротше, за все я буду це все показувати. Я ж кажу, дуже дякую своїм меценатам, ті, хто піддержує мій канал, я так називав, кого забув назвати, вибачайте. От, ну, усім дякую, хто піддержує. Є у мене можливість робити контент, є якби возможність, як такі речі, якби брати і вам же ж і показувати. Мені не тільки, і мені самому це інтересно, от, і вам, я думаю, інтересно. От. Так що усім дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Поставте вподобайку, якщо вам не тяжко. От, це трошки продвигає канал вперед. Ми вже наближаємося ось, напевно, що під кінець цього місяця буде, ну, може і не хвата там пару чоловік до 9 тисяч підписників. Може, хто не підписаний, просто дивиться, підпишіться. От вас мені це буде приємно, а вам нажать на кнопочку підписатися не так, то це і тяжко. Так що дякую вам усім. До побачення, всім мирного неба над головою. До наступних зустрічей.